Привіт! Я Маша, і це мій неприродний сад. Насправді сьогодні я хотіла зробити такий випуск, як ми просто пішли гуляти. Маленький влог. Покажу вам, чим ми з дітьми займаємося у нас в селі. У нас сорок кілометрів від Києва, є залізна дорога, є поряд дачі і починається дощ. От Уля риється, наприклад. <laughs> Тім годує курочок. Ми ходимо біля церкви, у нас є курник, розвага для дітей. І так ми любимо знайомитись з природою свійських тварин.
Це заповідний кулак. Ласка, до мене, Льоша, Льоша.
Тіма, як курочок звуть?
Кочки, чубаточки, а півника звати Льоша.
Добре. Трохи їх підгодовую. Тут, до речі, цікаві. І білі, і рябі якісь пірнаті. Ей, фокусуйся. Отак вам покажу. Так от ходять. Оля ж не можна, не можна. Олі не дозволяю ручками чіпати, бо її ручки, пальчики схожі на черв'ячки.
І так ми схоже, може їх вкушу.
Да, ті, може, твої трохи під'їсть. Дя, дя. У нас тринадцять градусів. Жовтий. Краса. І поряд ліс. Зараз підемо в цей ліс. Подивіться, який жовтий. Клас. Тут і сосни пахне, і всякі листяни. Ой, до речі, ось ця, це горобина, чорна горобина. Я обожнюю її листя восени. Собі посадила також в сад. П'ять кущів у мене, але просто дуже маленькі. І вона також має таку парасолькову форму, схожу на Іргула Марка, і ще і плоди є. Але тут і тінь, звісно. У мене покраще виглядає. Ні, Уля все намагається потрапити в болото. Уля, ти русалка, думаєш? Ні.
Нема тут хвоста.
Нема хвоста. А листочки летять.
Але, але дубки.
Дуже гарно. Висохло у нас в цьому, ну як і останні роки, дуже мало опадів влітку. Як вони летять? Бачите? Це meditation. Боже, боже, як гарно засипе зараз там все цим листям. Дуже прикольно. <laughs> Як летить, да, листя? Вообще клас!
Супер! Дивись, що я знайшла. Який чудовий мухоморчик. Жирненький. Вже хтось його поїв. І виноград. Як він класно виглядає. На сонці стає червоним. Проти сонця не видно. І лише дві штучки. Ага, як накущився. Класно. Короче, ідея була піти з Улею в ліс так собі. Вона отут не може ноги пересувати, а там я не знаю, як ми будемо йти.
Мам! Мам, мам.
А, ой.
Дивися.
Встаємо, шишок набрали з лісу.
Колі, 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 колі.
Який червоний мухомор.
Идем. Мы идем. Идем.
А у тебе колись в дитинстві?
Там, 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 там. О, кстати, ти не бачила?
Mm.
Отут є.
Да, вже побачила.
Ось так.
Угу.
Дивіться, коли так е, допомагає.
Шукай зайку.
Я хочу завести кролика.
Ну, чим заведем кролика? Пішли, будемо їжачка шукати чи зайчика. Де зайчики живуть? Де зайчики живуть? Як вони роблять? Як зайчик робить? Ой, правильно, стрип-стрип. А їжачок?
Ой, дощик іде.
Ну да, йде, нічого страшного, ми не розтанемо. Ну що, ми будемо шукати гриби чи ні? З вами назбираєш грибів. Да? Піньок! Давай ще. Шукаємо. У нас гра.
Ой, їх дуже багато.
Пострибай. Ну да. О, який великий. Ось це клас. Мухоморчиків ми познаходимо. А, а, ого. Ого, які великі. Акс.
А тут дивися маліпусенькі.
Кажу, нема. Хто там? А, мухомор.
Мухомор. А оце диви.
А тут? О, да, це їстівні грибочки. Ось тут якісь.
А оце диви який.
Ні, це не їстівний. Ми знайшли, він пах. Ой, ну це з'їли ножку там уже всю.
А от це дивися.
Диви. М-м, який гарненький.
Тільки кружечки поїли.
Да, ну ми вже не будемо один гриб зривати, але клас, ми знайшли їстівні гриби.
І, і ти тільки сказала, то
Юху!
Юху. Але Уля, вон ще один мухоморчик. А Улечка у нас її поставили там, і вона стоїть поки.
Де? Ма?
Во, дивись, десь тут. О, сироїжка і мухомор.
Де це їсти?
Вот сироїжка. Бачиш, вона такого кольору краси. Тім!
Ой, вибач.
Ну не можна. Ну ладно.
Що? Ну, хоча б з'їсть.
Ну ладно, один з'їсть. А отут десь таки що мухомора бачила, але вже не бачу.
Оце?
О, да! Ось цей. Вона може понад'їли мухомор. І ще там багато. Клас! Ох, саме круте в грибстві. Це коли вони пахнуть дуже сильно, ці гриби. А, пахне! Запам'ятовуємо цей запах. Відходь так, щоб мене було видно. Можна мене зняти? Я тут нюхаю гриби.
А що ж ти гриб?
А, може куснуть?
Ти зламала мою палку.
Це твоя палка була?
Да.
Ні, я ж не зламала. Ще мурашник ще подивимося, да? Ще можна мурашник подивитися? Рівно треба телефон тримати, рівно. А, дякую. А це, а це підберезник.
А тут немає берези.
Ну, воно поряд може рости. Да, реально класний, пусть буде. Да, куди? Боже! Ліс – це антистрес, особливо осінній ліс, особливо коли ти ще знаходиш грибочки. <laughs> Але з цим, цією бабеткою, це зовсім не антистрес, це якісь випробовування тебе. Але ладно, все одно класно, виходиш, дихаєш і прикольно. Будь ласка, знайшла. Заберемо додому, а там покажу. Наскільки я знаю, в цих дубових шишечках е, ростуть, коротше, лічинки оси спеціальною дубовою. Е, вона відкладає сюди в листочок свою лічинку, а дуб виробляє спеціальну таку речовину, яка обволакує цю лічинку, щоб захистити листочок. І личинка їсть те, що... Тім, обережно з паличкою. Їсть те, в чому вона і живе. Заберемо додому і зараз розріжу і вам покажу. Так, ну що, я зі своєю молодою командою вже повертаюсь. Повертаємось додому, вже почався сильний дощик, ну як сильний. Я взагалі не боюсь дощу. Але будемо повертатись додому, купимо морозива. Чому купимо морозиво? Бо у Тімки вірус Коксакі. І йому боляче їсти їжу, а морозиво там охолоджує, і він прям каже, що дуже класно почувається після нього. Ну, ще б. Так що накупимо морозиво. І в таку погоду вже класно погуляли, а в дощі будемо вдома. Отак. О, сніг.
Ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням.
Чуєте, вони так стукають, якось... Боже, що не розріжу. Зараз. Може такий? Ні. Коротше, дуже цікаво, що там всередині. Не зрозуміло, ніби є місце під лічинку. Але я вам покажу на нашому дубу, то там не такі полосаті, але там сто відсотків була лічинка оси. Я ж не втрималась і зварила супчик. Ще дітям хочу всього. Була у нас смачнюща рибна юшка. Сметанку ще додаємо обов'язково. І е, візьму, зроблю ще чебурек з сиром, але чебурек на сухій сковорідці.
Моя любима.
І все, навіть сонце вийшло, хоча і хмари. Ось така прогулянка. І ви прогулялись з нами.
А.
Пока!
М.
Пока!